Друзі мої, всім привіт-привіт! Хочу з вами поділитися своїм замовленням з каталогу номер десять Оріфлейм. Перший продукт – це маска для ніг. Дуже класна маска, зволожує просто ідеально. Наносите на ніч, надіваєте носочки і можна да, навіть не змивати. Дуже-дуже рекомендую. Просто бомбезна маска, беру не перший раз. Наступний продукт – це крем для рук з олією макадамії, великий об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже класний крем. Він такий з, робить плівочку таку на руках і зволожує дуже хорошо. Я колись його давним-давно брала, але недоход хода був у мене. І ось нарешті я знову його, з ним зустрілася, і я дуже цьому рада. Класний крем, всім рекомендую. Беріть, дівчата. Ось такий ще кремушок для рук з вітаміном Е. Також дуже класний крем, я вже його попробувала, <laughs> приміняла. Ручки після нього гладенькі, він дуже ароматний, рекомендую, класний крем. Ось такий ще міні-крем для рук, також він та, дуже ароматний. Соблазнив він мене своєю ціною. Взагалі всі продукти, які я вам зараз показую, всі я брала із скидкою. Ось такий крем для ніг з грейпфруктом і ківі. Також, ну, обичний крем. Вчора мазала ножки, п'яточки. Гарний кремушек. Беріть. Ось така масочка для волосся із папаєю. Я частенько беру такі масочки, і банан, і манго. Дуже вони класні. Вообще мені подобається, яке волосся після них. Ну, може, хто може розділяти на два рази, я на раз її використовую і все. Заказала собі ще отакий тальк для тіла ароматизований. Також частенько беру собі на літо такий, але щось в цьому, ну, в цих каталогах його не було. Це мені випало, я виповнила умови, і мені предложили отакий продукт. Я з задоволенням його схопила. Ось такий ще брасматик взяла собі. Ну, обичний брасматик був со скидочкою. Так він уже двісті гривень, а я взяла за сто. І ще у мене було дві туалетні водички, але пробнички <laughs> заказували в мене вже, я віддала. Так що отакий у мене заказ. Прекрасний. Прекрасний у мене заказ. Я дуже ним задоволена, дівчатки. Беріть, користуйтеся. <laughs> Набрала собі кремів, тепер буду вся в кремах. Всім гарного настрою, всього самого найкращого. Пока-пока.